Добрий день, ловіть наступну відеошпаргалку. Сьогодні будемо згадувати письмове множення у стовпчик. Отже, поїхали. Для того, щоб письмово помножити числа, нам знов-таки треба пам'ятати три правила. Перше. Ми числа записуємо одне під одним, не відступаючи клітинок. Друге правило. Одна клітинка, одна цифра. І третє правило. Починаємо обчислювати з найнижчого розряду, тобто з одиниць. Отже, 173 помножити. Знак множення при письмовому множенні ми позначаємо ось таким хрестиком на 4. Тепер нам треба підвести лінію, і далі ми будемо під лінією записувати відповідь. Отже, починаємо множити з одиниць. 3 одиниці помножити на 4, це буде 12 одиниць. Але в розряд одиниць ми не можемо записати 12, бо це один десяток і 2 одиниці. Отже, ми записуємо тільки 2 одиниці, тобто 2, а один десяток позначаємо над десятками. Тепер 7 десятків помножити на 4. Це буде 21 десяток. Та ще один десяток, який назбирали з одиниць. Отримаємо 22. Але у розряд десятків ми не можемо записати 22 десятка. Ми можемо записати 2 десятка. Так, 22. Ми записуємо 2 одиниці десятків, а 2 десятка десятків – це вже буде число 200. Тобто це вже наступний розряд сотень. Отже, 2 сотні ми позначаємо над сотнями. Тепер одну сотню множимо на 4, це буде 4 сотні, та ще плюс 2 сотні, які назбирали з десятків, маємо 6 сотень. Ось таким чином обчислюємо приклади. Але знов-таки, ось такий детальний розбір ми робимо тільки під час вивчення письмового множення. А далі ми трошки спрощуємо обчислення. Так, ми кажемо, що 3 помножити на 4 – це буде 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 помножити на 4 – це буде 21, та ще 1 буде 22. 2 пишемо, а 2 запам'ятовуємо. 1 помножити на 4 – це буде 4, та ще плюс 2 – це буде 6. Але для себе ви ж маєте розуміти, чому ми порахували одиниці і десяток, один десяток позначили над наступним розрядом. Чому ми порахували десятки, так, і потім десяток десятків ми позначили над наступним розрядом. Тобто ми згадуємо знов, що 10 одиниць попереднього розряду утворюють наступний розряд.
Тепер розглянемо випадок, коли в першому множнику є 0. Починаємо обчислювати знов-таки з останнього розряду з одиниць. 2 одиниці помножити на 5 – це буде 10. Тобто це буде 1 десяток і 0 одиниць. 0 одиниць ми записуємо, а 1 десяток позначаємо над наступним розрядом десятків. Далі. У розряді десятків в першому множнику у нас стоїть 0. Тобто нам треба 0 десятків помножити на 5. 0 помножити на 5 – це буде 0. Та ще один десяток, який у нас вийшов з одиниць. Отже, цей один десяток ми зносимо вниз. Далі, 1 сотня помножити на 5 – це буде 5 сотень. Або спрощений варіант пояснення буде так. 2 помножити на 5 буде 10, 0 пишу, 1 запам'ятовую. 0 помножити на 5 буде 0, та ще плюс 1 буде 1. 1 помножити на 5 буде 5. Записую відповідь 510. А зараз давайте розглянемо випадок, коли нам треба двозначне число, або тут може бути будь-яке багатозначне число, треба помножити на кругле число або розрядне число. Отже, 13 помножити на 60. Ми розуміємо, що фактично нам треба 13 помножити на 6 десятків. Якщо згадаєте, як ми це робили усно, наприклад, 3 помножити на 60. Ми множили 3 на 6, а потім ще дописували 0. Так? Тобто ще множили на 10, дописували 0. Тут так само міркуємо. Нам спочатку 13 треба помножити на 6, а потім просто дописати 0. Отже, ми числа маємо записати одне під одним, але таким чином, щоб оцей 0 виходив за межі першого множника. Тобто ми бачимо, що у нас 0 не під числом 3, а він ніби виходить туди за межі. Починаємо множити. 3 одиниці помножити на 6, це буде 18 одиниць. 8 пишемо, а 10 одиниць, тобто 1 десяток, позначаємо над десятками. 1 десяток помножити на 6, це буде 6 десятків, та ще плюс 1, це буде 78. Отже, ми отримали число 78. І тепер оце число нам ще треба що зробити? Ну, помножити на 10, тобто дописати 0. І цей 0 ми просто зносимо донизу. Отже, 13 помножити на 60 дорівнює 780.
Тобто, якщо уважно придивитися до всіх випадків письмового множення, то ми розуміємо, що ми просто-напросто кожне число порозрядно множимо на одноцифрове число. Да? Ну, якби ми робили усно ці обчислення, то ми б сказали так. Число 173 помножити на 4. Нам треба число 173 розкласти на доданки 100, 70 і 3. Кожне з цих чисел помножити на 4, а потім добутки скласти. Але якщо робити це усно, то це буде довгий шлях. А ось так письмово ми виконуємо те ж саме. Єдине, що починаємо множити з одиниць, а не з вищого розряду, і будемо мати той самий результат. Все, дякую всім за увагу. Сподіваюсь, що ви пригадали, як виконувати і усне множення, і письмове множення. До зустрічі!